Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Так, тримаємось топ-10. Вчора нам пощастило, було 5 перемог. Давайте подивимося оборону. Ну, оборона не рухається, не нападають, тому дуже складно. Ну що ж, давайте атакувати, подивимось, що на сьогодні чекає. Четвертий день, як завжди, в принципі, важкувато йде. Так, Кальо, Меліндор, звичайний. Так. Майже всі на альфа-зламі, Люся. І вони діспелять. І діспелить і Меліндор, і Кедман діспелить. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Угу. Так, можна прокинути фіоли, що поїхали сині, і, можливо, там під'їдуть жовті, і четвірочка нас складеться. Було б непогано. Давайте спробуємо. Ні, трієчка склалась. Ну, трієчка теж непогано. Так, Кедман вже майже заряджений. Так, що нам дасть трійка жовтих? В принципі, нічого не дасть. Кріс, якщо ми зірвемо, також нічого, але хоча б жовтих зберемо, давайте. Тепер можна підірвати Кріс, Кедман все одно ультує. Ой, чудово, фіоли приїхали, це дуже добре. Так, вмикаємо акульониша. І обережно ось так прокинемо жовті. Нам не вистачило. Ну, тепер прийдеться ось так, можливо, Кедмана спробуємо забрати. Добре, Кедмана забрали. Так, ця пробиває. Давайте лікуємось. Сповільнення ми забрали. Так, зараз буде Кедман, він все відлікує. Давайте тому ось так, може жовтий заїде. Ні, жовтий не заїхав. Дуже-дуже погано.
Ну, прийдеться ось так прокинути, нам потрібен кедман. Так. Бафаємось. А кедман, до речі, не зарядився. Робимо тоді ось так ще. Спробуємо сюди заблокувати. Ось так прокинути зелені. Сюди пробити кедманом і прокинути жовті. Добре, вийшло. Так, тепер фіоли в пустоту, може там жовтенькі заїдуть. Не заїхали. Так, ну, в принципі, можна і почистити поле. Нехай вона вже б'є. Угу. Так. Зараз буде меліндорчик. Ну, давайте в нього трієчку прокинемо. Ух, майже добили, це чудово. Так, так. Все, цього пробили. Робимо так, так. Тут фіоли прокинемо. Ще раз бафнемось і, можливо, фіоли вистачить. Вистачило, чудово. Так, ну тут швидко все вийшло, поїхали далі. Так, альфа розліми, скітла. Неприємно, неприємний цей. Кирюша Вовер заводи який. Ну, давайте так і спробуємо, поїхали. Так, ну тут фіолів багацько, тому це, в принципі, гарно. Тепер правильно б їх скласти. Багато комбо є. Давайте ось так почнемо. Угу. Червоні ці даремно виїхали. Але вже що маємо? Можемо зробити четвірку. Ні, не можемо, там бомба взірветься. Скітла буде ультувати, це в будь-якому випадку. У нас фіолів і немає. Ну, давайте спробуємо тут трієчку прокинути. Ну, прийдеться робити ось так.
Так, ну одну ульту ми витримуємо. Обережно прокинемо тут фіоли. Тихо, тихо, тихо. Давайте почистимось. Бафнемось трішки. Хочеться заряджати Кирюшку. 4 жовтих в нього може. Ну, його зарядить. Тому давайте спочатку прокинемо ось так фіоли. Може, Люсі прилетить посильніше. Ні. Тому давайте тепер ось так. Майже його пробили. Так, повертаємо собі атаку, пробиваємо сюди, тут зелененькі прокидаємо. Угу. Спробуємо добити Люську. Ось так. Добре. Прокинемо ще тут фіоли. І жовті. Ось ще жовті. Ну, поле нас сьогодні балує. Так, так. Тепер ще можемо бафнутись. Цього як ми можемо? Ми його одним жовтим доб'ємо. Цього спробуємо заблокувати, якщо він заблокується. Ні, не хоче. Ну, не хоче нічого, ми зараз його камінчиками доб'ємо. Ще бафаємось ось так. І ось так повинно вистачити. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Сабіна. Сабіна тут без костюму. Багато лікує і диспелить. Так. І Люся тут є. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. В принципі, можемо через Сабінку трошки попрокидуватись. А може, ми її проб'ємо. Так. Прийдеться взірвати Кріс. Це трішки забагато полетіло, але нехай. Угу. Так, робимо так. Голді там під щитами, тому тут прокинемо ось так. Спробуємо пробити. Добре. Тепер би нам фіол зарядити. Але поки вони заблоковані, можна прокинути ось так. Тепер фіоли.
Це трішки зайве, але добре, що хоч пробили Люську. Ми не встигли трішки забафатись, ну нічого. Так. Ну, давайте бафнемось і прокинемо зелені. Сюди проб'ємо, знімемо. Рігарда тримаю на скоротека. Трішки мені не подобається. Ну добре, давайте ось так. Там буде трійка фіолів, може ми голді доб'ємо. Ось так і ось так. Так, голді добили. Добре. Шукаємо тут фіол або жовтий. Знайшли фіол. Давайте через комбо. Тихо, тихо. Люся майже від'їхала. Нічого собі скоротех. Так. Голді. Давайте, напевно, спробуємо добити Рігарда. Тут заблокуємо, йому повинно вистачити фіолів. Так, добре. Бафаємось, бафаємось і підриваємо Кріс. Може і доб'ємо. Добили, чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. О, мультяшки, мультяшки. Кіпріот. Ну, спробуємо, давайте. В принципі, команда мені подобається, атаки. Давайте спробуємо. Червоних дуже багато, треба їх прибирати. Поки є у нас така можливість. Угу. Так, четвірочка жовтих. Нам би акульониша зарядити, поки кіпріот не зарядився. Добре. Давайте бафнемось. І ось так прокинемо жовті. Маліндор буде знімати.
Там утьониш готується. Ми голді не встигли зарядити. Ну, давайте прокидати ось так. Ой, чудово. Так, ну цього пробили, це добре. В кого? В Люсю, да? Ми це все знімемо. Єдине, що бафи закінчились. Давайте тоді ось так. Люська буде ультувати. Тому знімемо захист. Ага, заблокувався. Давайте спробуємо знайти жовтий знизу. Ні, немає. Ну, тоді взриваємо фіо. Може, Рігарда не заблокує. Так, це знімає, добре. Тепер ми робимо ось так, робимо ось так. І тут прокинемо зелені з жовтими і зарядимо нарешті своїх жовтеньких. Добий. О, Меліндорчика добили. Чудово. Так, спав баф. Давайте тоді голді вмикаємо. Спробуємо заблокувати цей фланг. Ну, звісно, Кіпріот не заблокувався, але нічого. Давайте тоді ось так. Йому прилетіло непогано. Так, уточка на кого перекине? На себе перекинув. Добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо фіоли. Ще раз бафнемось і, можливо, жовтими Кіпріота доб'ємо. Добре, добили. Угу. Так, жовті тепер сюди поїхали. Трішки не вистачило. Так, у нас вже голді закінчилось, але добре, може зелений знизу заїде, доб'є? Ні. Тут тоді зелений шукаємо. Хоча, так, стійкість відпрацювала. Ну, чудово, добре. Вже Водл сам нам нічого не зробить. Угу. Не зрозуміло, чому він від'їхав, але добре. Поїхали далі. Так, останній бій на сьогодні. Це важко, важко. Птолемей, це стяги захисні. Ну, поїхали. У нас є діспел. Подивимось.
Так, ну, прокинемо четвірочку ось так. Хочеться сині прокинути, щоб там була трійка ще фіолів. Давайте ось так. Ага. Трішки забагато полетіло, але добре. Можемо зарядити акулу, але ми Птолемея все одно не проб'ємо. Ще й полетіло. Ну, добре. Так, бафаємось трішечки. Немає жовтих, це погано. А там вже Азмія готується. Давайте зробимо ось так. Трієчка буде жовтих. Ой, чудово, просто чудово. Так, ну цей зріже нам броню під фіолів. Ми це все діспелимо. Давайте задіспелимо контру. І пошукаємо жовті. Ну, це дуже-дуже чудово. Ще й Азмію пробили. Це чудово. Так, лікуємось. Пробиваємо сюди. Ось так, зелені. Ну, є сенс, напевно, добити голді. І вже шукати поле. Так, давайте тут зелені прокинемо. Чудово, пробиваємо. Жовті повинні добити. Ну, все, залишився один Кирюшка. Ми бафаємось. Давайте ось так. Там зелені складуться. Буде у нас ще кедман. Ось так жовті. Спробуємо його заблокувати. І ось так фіол з зеленим може і вистачить. Вистачило. Чудово. Так, ну сьогодні швидкі бої, поляни дуже чудові. Ми навіть в топ-1 вийшли. Дивимось. О, оборона виїхала в С. Ну, це радує. Добре, дивимось рейтинг. 2311 місце. Ну, потрішечки Підіймаємося повише. Ну що ж, ось такий був у мене четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.